А зараз подробиці анонсу. Цієї неділі Україна відзначила День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Напередодні свята на гірничозбагачувальних комбінатах «Ferrexpo» відбулися урочисті церемонії нагородження. Наша знімальна група побувала на Єристівському ГЗК, щоб розповісти про тих, чия праця є опорою української індустрії в цей непростий час.
На заході зібралися представники двох важливих для регіону підприємств – Єристівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів. Свято мало стриманий характер, але не позбавилося теплої атмосфери та глибокої поваги до праці гірників і металургів. Церемонія розпочалася з хвилини мовчання на вшанування пам'яті полеглих воїнів та всіх жертв війни. Затим з вітальним словом до присутніх звернувся виконувач обов'язків генерального директора ТОВ «Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат» Тарас Зінченко.
Вітаю вас з нашим професійним святом. На жаль, ми вже четверте проводимо його під час війни, тому, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що дають нам можливість працювати. А вас, я щиро вдячний вам за вашу працю. В такий непростий час ми продовжуємо працювати і будемо далі працювати для того, щоб і наближати нашу перемогу, і також для процвітання України. Тому щиро вас вітаю, здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги України. Слава Україні!
Вітаю вас з вашим професійним святом, Днем металургів та гірників. Бажаю міцного здоров'я, насамперед мирного неба, фінансового благополуччя і всього найкращого.
Затим віншували кращих із найкращих. За багаторічну сумлінну працю та неперевершений професіоналізм декільком працівникам було присвоєно почесне звання «Ветеран праці Ferrexpo», що супроводжуване грошовою премією. Це визнання підкреслює неоціненний внесок фахівців у розвиток підприємства та всієї гірничо-металургійної галузі. Далі, зі словами привітання, до колективу звернувся Дмитро Вінівітін, голова профспілкового комітету ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Його виступ підкреслив важливість згуртованості та взаємопідтримки у важкий для країни час, а також роль кожного працівника у спільній справі.
Хочу сказати свято працівників гірничодобувної промисловості, металургійної, тому що з вас все починається. Ви здійснюєте видобуток руди, ви здійснюєте видобуток розкопних порід, Доставку залізорудної сировини на переробний комплекс. Сировина важка, вона міцна, тому хотів би я вам побажати міцного здоров'я, фізичного, ментального, щоб ви турбувалися про себе, про свої родини, про своїх близьких. Головне, щоб було у вас здоров'я. А ми, керівництво комбінату, разом з профспілковим комітетом будемо робити все можливе, щоб цей період важкий, який у нас сьогодні є, ми його пройшли разом з вами, в нашій родині і досягнемо нових успіхів, повернемо до тих обсягів, які ми раніше добували, і буде добробут, достаток ваших родин.
Серед почесних гостей заходу був і міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков. Він привітав працівників і працівниць із професійним святом. Його слова стали виявом глибокої поваги міської адміністрації до праці гірників і металургів, чий внесок є надзвичайно важливим для економічного розвитку та добробуту громади.
Вітаю вас із професійним святом, Днем працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Ми всі розуміємо, як непросто працювати в нинішніх умовах. Четвертий рік країна у війні. Тиск на бізнес, соціальна, політична і економічна нестабільність. Але, незважаючи на все, ви продовжуєте працювати, забезпечуєте надходження до бюджету громади, допомагаєте фронту. Дякую кожному за стійкість, витримку, за вірність справі. Бажаю вам вистояти, зберегти колектив і виробництво. Нехай поруч будуть ті, на кого можна покластись. Нехай здоров'я витримає, а серце буде таким же чуйним до тих, хто слабкіше і хто поруч. Здоров'я, мирного неба, гідної праці, сил і наснаги. Зі святом!
На знак високої оцінки багаторічної сумлінної праці та професіоналізму, а також з нагоди професійного свята, подяки міського голови були оголошені працівникам Єристівського та Біланівського ГЗК. Щороку до Дня металурга і гірника підприємство відзначає своїх найкращих працівників і працівниць. Традиційно фотографії співробітників, які демонструють високі показники у праці та відданість комбінату, розміщуються на Алеї Слави.
Цьогоріч галерея почесних облич матиме нові імена, віншуючи тих, хто своїм щоденним внеском зміцнює виробничі потужності та слугує прикладом для колег. Після завершення урочистого заходу наша знімальна група мала нагоду поспілкуватися з відзначеними працівниками та працівницями Єристівського і Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів.
Працюю з 11-го року, це вже 14 років. Отримала нагороду від міського голови, подяку. Дякую міському голові, дякую комбінатам за те, що відзначили мою працю. Хочу привітати наш колектив і наші дружні колективи, сусідів зі святом, побажати здоров'я всім і миру, звісно.
Сьогодні отримав нагороду від міського голови. Свій трудовий шлях починав тут, на Єристівському ГЗК у 2012 році і у 2021 перейшов на ТОВ Біланівський ГЗК. Ну, що сказати, весь колектив всіх трьох комбінатів зі святом, з Днем металурга. Всіх найкращих побажань і миру, миру, ще раз миру.
На підприємство я прийшла в 2008 році на Полтавський ГЗК, працювала комірником в службі, раніше називалась ОМП, зараз СВЛ. А на Єристівський ГЗК я прийшла 2 роки тому. Гарний колектив, керівництво, дуже всім дякую за роботу і за працю разом. Я хочу привітати всіх з нашим професійним святом, побажати всього найкращого, благополуччя родинам, здоров'я дітям, батькам, щоб всі мрії збувалися, головне здоров'я і миру всім нам.
Ці історії та привітання підтверджують незламний дух і відданість працівників гірничодобувної галузі, які, попри всі виклики сьогодення, продовжують працювати на благо України.